Готові квартири біля галереї Мокотов по акційним цінам. Здача в експлуатацію через два-три місяці. Ось така студія у нас двадцять сім і вісім метрів квадратних за шістсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот один злотий. Ось така двохкімнатна квартира сорок п'ять і чотири метри квадратних за вісімсот тридцять одну тисячу сто вісімдесят шість злотих. Наступне планування, яке ви зараз побачите, це квартира сорок вісім і дев'ять метрів квадратних, теж двохкімнатна за дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот сорок злотих. Наступний варіант у нас трохи більший, п'ятдесят два і три метри квадратних за дев'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім злотих. Паралельно ви можете бачити проект, він вже готовий і ось-ось буде введений в експлуатацію. Ось це планування трьохкімнатної квартири п'ятдесят вісім і дев'ять метрів квадратних за один мільйон вісімдесят три тисячі п'ятсот сімдесят шість злотих буде ідеальним для родини. І наступний варіант ще буде більший, це сімдесят два і шість метрів квадратних за один мільйон двісті п'ятдесят шість чотириста дев'яносто дев'ять злотих. Встигніть забрати свій варіант, свій найкращий варіант в одному із кращих районів Варшави біля величезного торговельного центру Галерея Мокотов. Варіанти підійдуть як для інвестування, так і для особистого проживання. Також допоможемо взяти вам іпотеку, перевірити вашу кредитоспроможність, пишіть в приват. Також організуємо перегляд вживу, якщо хочете переглянути ці варіанти. До зустрічі на перегляді. Ваша квартира чекає на вас.